На Рівненщині судитимуть російського диверсанта, який намагався підірвати залізницю, аби зірвати поставки зброї. Слідчі Служби безпеки завершили досудове розслідування щодо працівника російського головного розвідувального управління. Чоловік має посвідку на проживання у Росії, але з 2014 року виконував ворожі завдання проти сил АТО на сході України. Восени минулоріч перебував у Рівному, передавав спецслужбам Росії інформацію щодо перебування підрозділів ЗСУ. Диверсанта викрили та затримали. Тепер судитимуть. Йому загрожує до 15 років за ґратами.
У вересні минулого року зловмисник повернувся до РФ, де отримав нове завдання, яке полягало у здійсненні розвідки та вчиненні диверсії на ключових об'єктах транспортної системи України. Крім цього, перебуваючи у Рівному, фігурант передав представнику спецслужб Російської Федерації координати дислокації одного з підрозділів Збройних сил України. Співробітники СБУ регіону своєчасно викрили злочинні плани диверсанта та запобігли підриву одного з об'єктів критичної інфраструктури області.